Отже, сьогодні ми так розпочинаємо цей день зіслання Святого Духа тут у храмі і, чуючи ті слова Христові, можемо так дійсно збагнути, як Ісус каже, хто вірить в Його слова, вірить Ісусові, того знутра потечуть ріки живої води. Ріки живої води. Кожний знає, наскільки важлива вода, без води все, ніхто нічого не може зробити. Особливо дійсно, де пустеля, де людина цінить воду дуже сильно. Але це, звичайно, зовсім інша вода. Це є вода духа. Вода духа. І ця вода духа має оживити все наше єство, оживити наші думки, наші почування. Тому що вода – це щось блаженне для землі взагалі. Якщо візьмемо, скажімо, немає довгий час дощу, немає роси, всі страждають, все висихає, все страждає дуже сильно. Але коли буде вода, скажімо, або роса, завжди людина чує легкість. Ми сьогодні йшли також там, на початку нам трошки покропили дорогу з неба, покропили, сказали, що жива вода з неба йде для нас. І там йду по дорозі і кажуть, ось як добре, що цей дощик перейшов, він освіжив. Це дійсно дуже щось особливе. Але жива вода духа – це взагалі надзвичайний дар. Тому що людина, коли переживає голод, наприклад, голод, або голод, або спрагу, звичайно, це дуже тяжко для неї. І її виснажується, в кінці може привести до смерті. Але голод на їжу або спрага на воду – це ще не є таким важким. Ну, прошу пані, тут не ходити, людям не перешкоджати, добре? Все, збоку стаєте, хочете, фотографуйте, слухайте, все, но тут. <clears throat> Але голод на Слово Боже, голод на Духа Божого, це набагато, набагато важчий для людини. Здається, людина буде все мати. І їжу буде мати, і гроші, і якісь статки, але якщо не буде в неї в душі Духа Божого, Слова Божого, Значить, це буде для неї дуже важкий момент. Вона переживає дійсно голод, голод духа. Голод духа для людини – це дуже, дуже щось важке. І коли Ісус говорить про скрегіт зубів і плач, це, можна сказати, голод духа, де не можна людину заспокоїти нічим, тому що вона переживає своє життя, тобто увійшла в світ, де відкинули Бога, де немає Бога. І коли нема Бога, немає повноти в її душі, є голод, голод, спустошення. Це мука велика. Ісус знає, що це значить. І Він говорить людям, що буде чекати тих, хто відкинув Бога. В одному місці, коли Ісус посилає учнів і каже, коли ви зайдете в якесь місто, і вас приймуть, перебувайте там, голосіть слово, скажіть цьому місту чи будинку, мир дому цьому, і мир спочине на цьому домі, хто живе. Но коли там нема достойних, тобто ті, які дійсно відкинули цей мир, відкинули Бога, мир до вас повернеться. Виходячи з того міста і обтрусіть порох цьому місту, скажіть, Царство Боже все одно близько. І кажу вам, що у день судний легше буде Содому і Гоморі. А ми знаємо про Содому і Гомору, що сталося. А Ісус каже, їм легше буде, ніж місто, яке відкинуло Христових посланців, самого Христа. Просто коли вони відкидали, вони це не розуміли, що це таке серйозне. Але це буде дійсно серйозно, тому що відкинули духа, і душа лишилася спустошена, порожня, голодна, нещасна. І ось дар духа – це взагалі, ми не маємо чим заплатити, в нас нема нічого. Нічого нема. Навіть якщо ми станемо святі, наприклад, все одно. Це не наше, це не наше, це Божий дар. Практично ми не можемо нічим заплатити Богові, нічим. Ми можемо лише визнати Його Спасителем і сказати: Ісусе, ось моє життя є Твоїм. Це Твоє життя. А Бог наше життя бере не для того, щоб, скажімо, нас невільниками зробити. Якщо б Він хотів, Він би нас не творив. Він нас створив, тому що Він захотів нам подарувати своє життя. Він захотів, щоб ми пізнали Його. Він для того нас створив. Він не створив для того, щоб нас тримати за колючим дротом. Це йому нема потреби цьому. Він нас створив, щоб ми раділи Його величчю, Його красою, Його славою і раділи даром життя. Бог нам дає для того духа, щоб Він допомагав нам розуміти, йти правильно, думати правильно.
Отже, Бог хоче, щоб ми так йшли, але бачимо сили темряви, ті, які збунтувались, відкинули Бога, які весь час скрегочуть зубами, так, як Ісус каже. Коли Ісус прийшов в це місто через море, це Галилейське переплив, і зустрів того біснуватого, кому легіон, і він каже: чому ти нас мучиш перед часом? Чому ти прийшов? Так говорить до Ісуса. А Ісус нічого не мучив, Він просто прийшов. І той дух вже мучився, бо Він Ісуса відкинув, і його дух весь час бунтувався перед Божою присутністю, весь час хотів його відкинути. Отже, цей дух не знав, що таке ріки живої води. Він не знав, він не хотів. Не хотів все. Тому нам треба такі дні особливі переживати дійсно з радістю, вникаючи. Тому Богородиця в Меджугор'ї, вона запрошує нас читати Слово Боже, Святе Письмо, тому що ми там пізнаємо. Де ми пізнаємо? Тільки там. Там воно нам дає. І щоб ми ним наповнювали свої душі. Тому що тоді наші душі будуть ставати тими джерелами живої води. Ця жива вода піде з нашого нутра, з волі Господа. Наша душа буде цей світ наповнювати, тобто з наших душ піде. Ви світло світу, каже Ісус. І можна тут сказати, ви джерела, через які має йти ця жива вода Духа. Це тоді, коли наші серця будуть повністю під владою Святого Духа, під владою Небесного Отця Ісуса. Тому це наша дорога, це наше стремління, це наша праця і життя. Покликання, місія дуже важлива. Тому дякуємо Ісусові за Його любов і милосердя, за Його дар, за Його Духа, за те, що Він дуже має велике милосердя до нас. Дуже багато прощає, прощає неміряно, необмежено, просто прощає. Його милосердя відкрите, як колись за Ноя, Святе Письмо говорить, загати небесні відчинилися, цей потоп йшов на людей, рятувати землю від гріха, який йшов через людину. Тепер ті загати відкрилися Христових ран, Христового серця, загати Божої любові і милосердя. І вони течуть, щоб нас рятувати від гріха. Нас рятувати. І Бог це робить. Тому нехай Його слава буде величною, а наше життя смиренним перед Ним і покірним, щоб нам бачити Його милосердя і радіти ним, занурюючись в Нього всіма своїми почуттями, всім серцем, думками, зануритися в Божий дар милосердя і в кінці винирнути в Божому Царстві, Божої любові, вічності, світла і правди.
Нехай в цьому буде Богові слава, слава Ісусу Христу!